На філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат відбулася звітно-виборча профспілкова конференція, під час якої було заслухано та затверджено звіт про роботу профкому, а також проведено вибори голови та його заступника.
В Дніпропетровській області в нашій галузі відбулися звітно-виборні конференції в первичках нашої профспілки, профспілки металургів і гірників України. З початку листопада по кінець листопада на нашому підприємстві в цехах пройшли конференції і собрання, де голови цехових комітетів звітували про свою роботу, а також в деяких цехах були вибрані нові голови цехових комітетів. Потім двадцять восьмого листопада пройшла обща конференція Вільногірського гірничого металургійного комбіната нашої профспілки, де стояли такі питання, як вибори голови профспілкового комітету на наступні п'ять років, а також вибори ревізійної комісії. Одним із питань звітно-виборної конференції було питання виборів профспілковий комітет членів профспілки. Було обрано тринадцять чоловік з кожного цеха, з управління, з фабрики, з Г Т В, з енергоцеха, з ТЕУ, з С В С. А також делегування наших членів профспілки в обласний комітет профспілки металургів і гірників України на конференцію, на яку ми відправились четвертого грудня і вибрали там також голову обласного комітету профспілки металургів і гірників України, вибрали ревізійну комісію, а також вибрали президіум обласного комітету. А також питання поставили, які ми плануємо на роботу нашого обкому. Які результати нашої конференції? Ну, перше, балотувалось три чоловіка на голову профспілкового комітету. Це Алла Володимирівна Василенко з управління, це Баканов Георгій Вікторович з збагаченого виробництва. І, ну, більшістю голосів перемога була на стороні Клименка Федора. Вважаю, в чесній боротьбі це все було. Дякую всім тим, хто віддав за мене голоса, і тим, хто довірив мені вирішувати питання, які пов'язані з життєдіяльністю нашої профспілки. Головою обласної організації профспілки металургів і гірників України був обраний Чайка Андрій Євгенійович, якого підтримала більшість делегатів, яка була на цих зборах.
Наразі діє колективний договір, підписаний у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зі зміною форми власності компанії, чи відбудуться зміни в положеннях даного колективного договору?
Згідно закону, друзі, це буде і обов'язково, але не так швидко, тому що на це уйде не менше, ніж півроку, тому що сторони повинні підготуватись, тому що колдоговор, який був заключений в п'ятнадцятому і на шістнадцятий рік, він був дуже серйозний, дуже багато соціальних моментів в ньому було. За цей період було додано ще дванадцять змін та доповнень до нього, і в двадцять першому році одні з змін, які ми включили в колективний договір, вважаю, практично найкращі були в галузі в нашій. Тому робота буде вестись, але це буде, зміни будуть обов'язково. І треба відстаювати і доказувати, що наші люди заслуговують того, щоб у них були гарні пункти в цьому колективному договорі.
Які основні напрями діяльності профспілки комбінату заплановані на найближчу перспективу?
Друзі, хто б що б не казав, але запам'ятайте, саме перше, життя – це саме дороге, що є. Тому охорона праці – це саме найголовніше, що є в нашій роботі. На превеликий жаль, заробітна плата зараз займає впевнено перше місто. Але це дуже важливе питання. І заробітна плата, ну, без неї нікуди. Тому це питання стратегічне, і воно буде завжди йти з нами в перших рядках. Потім я вам хочу сказати, дуже велика робота була зроблена і робиться далі, де ми допомагаємо нашим хлопчикам, які захищають нашу державу. Я вдячний адміністрації за те, що вона відгукнулася і йде на всі ті гарні моменти, де ми додаємо до нашого колективного договіру. І це вдачно все робиться, ми допомагаємо матеріально нашим хлопчикам, які отримали поранення, захворювання, сім'ям наших хлопчиків, які знаходяться в полоні або пропали безвісті. Я також вдячний управлінню О Г К, яке йде нам на зустріч і допомагає втілювати нам в життя всі ті питання, які ми виносимо.